174 тисячі збирали 48 днів. А перший збір, досі пам'ятаю, це в березні був 22-го року. Ми зібрали 101 тисячу за добу.
Допомагають військовим тримати фронт. Анжеліка – голова ОСББ. Саме вона ще на початку повномасштабного вторгнення організувала тут волонтерський штаб.
А що тут сидіти? Просто так, треба щось робити, крім своєї спеціальності. Треба було організувати, скоординувати. Люди були налякані, у людей було такий стан, що куди бігти, що робити. А так всі об'єднались.
За професією Анжеліка – психологиня. Тепер надає не лише психологічну, а й матеріальну допомогу. Щодня вона організовує збори коштів і речей, необхідних нашим захисникам. Анжеліка каже, актуальність потреб залежить від сезону.
Постійно прибори нічного бачення. Це вже я не знаю, скільки їх туди відправили. Генератори. Спочатку купували, потім знайшли волонтерів в Германії, і вони нам допомагають.
Центр співпрацює із закордонними волонтерами Німеччина та Канада.
Це один з прикладів, коли об'єднання, вони дійсно об'єднують не тільки жителів самого будинку, вони об'єднують спільні інтереси по всьому місту.
Волонтери кажуть, здебільшого зараз люди допомагають донатами.
Ми бачимо, що вектор змістився на цільову підтримку за конкретними запитами, і допомога йде шляхом розміщення там оголошення зборів. Збір оголошується там одним з центрів, закидується в спільну групу між головами правління, розглядається по будинкових чатах.
Загалом з 24 лютого це ОСББ зібрало приблизно мільйон гривень. В планах волонтерського центру відкрити збір на ремонт автівок.